Друзі, розпочинаємо матч ELITE Business League. Нові імена, Галицька Свіжина. Зустріч лідерів. Заверуха. Закидання вперед. Непогано. Вихід фактично сам на сам, але пробиває вище. Йде вперед, але перехоплення Литвин. Литвин пробиває. Який удар Денчук. Денчук. І Щербаков пас вперед. Непогано на Максима Хімчака. Ну, емоції зараз момент, і Танський міг забивати, але м'яч влучає в сітку зовнішньої сторони здобутих очок. І Танський зараз пробиває стійка! Ось так зараз. А, після цього поєдинку тут Хімчак на вістрі і Назар Русецький. Власне, щодо... Бо зараз Хімчак на вістрі, Хімчак забиває! Ось так, рахунок стає один нуль. Максим Хімчак. Бачимо Тарас Николишин з нових імен. Юрій Данчишин з Галицької Свіжини. Зараз який момент. І були нові імена, і Галицька Свіжина розганяє контратаку. Заверуха, Заверуха на ударній позиції. І у нас так Володимир Заверуха. Який красивий м'яч забиває. Розмочити рахунок. Володимир Крупчук пробиває і Денчук на місці. Імена намагаються чим більше ударів задавати по воротах, а тут уже Назар Русецький виручає свою команду після удару та Володимир Заверуха. Відзначалися зараз в атаці нові імена. Є удар по воротах і м'яч залітає. Ось так на першій хвилині другого тайму. двадцять перша хвилина у матчі. Володимир Великий, номер одинадцять. Олесь Великий. Ще один удар. Денчук виручає. Литвин, чотирнадцятий. Назар Лютий. Зараз саме він віддавав передачу. Схоже, що Віталій Танський все-таки пробиватиме. Танський пробиває, забиває Віталій Танський. Ну, Віталій майстерно. Лише м'яч Ковалю. Коваль пробиває, влучає суперника. Ще одна спроба і Литвина. Відбивається гравці команди. У чемпіонаті Заверуха на, на газоні. А тут уже попередження і червона картка. Москвін і Заверуха. Зараз Лютий вихід фактично сам на сам, і Денчук виручає свої команди. Знову Москвін. Є удар і Русецький. Ще одна спроба і залітає м'яч у ворота. Максим Хімчак таки реалізовує свою більшість. Галицька Свіжина.
Хімчак втрачає м'яч Хімчак. Юрків виходить сам на сам і пробиває повз ворота, які бачили вже у цьому матчі, і це, напевно, ще не завершення. Звичайно, Хімчак пробиває м'яч, іде над поперечкою. Хороший. Лютий передача вперед, непогано. Богдан Юрків там прийняв м'яч. А що тут? Знову Віталій Танський. Лютий є момент для удару, але не влучає Віталій. Не, не влучає назад. Не вперед. Передача на Щербакова. Щербаков виборов м'яч. Щербаков може забивати, але м'яч іде. Готує удар Іванишин. Немає наразі. Момент втрачено. Тут є удар. Є удар, але удар не надто вдалий. І Хімчак виходить сам на сам. Назар Русецький. Змінюється події на майданчику. Непогано. Там прийшов по флангу. Момент у Лютого. І Хімчак. Ну і на воротах. Денчук момент і забивають нові імена. Николишин Тарас, номер сімнадцять, завершує комбінацію своєї команди. Браво, нові імена. Кидання вперед на Литвина. Литвин приймає м'яч Литвин. Прибиває Литвин, але м'яч іде. Танський. Танський пробиває рикошет і буде кутовий. Так. Отже, Лютий пробиває на поперечку і м'яч летить. Нічия. Дякуємо двом командам за гру. Дійсно було цікаво і напружено. Наступний поєдинок, нагадаю, у нас Флексурес Рук Фемелі. Він розпочнеться вже незабаром.